Святим вечором, дорогі браті і сестри, ми з вами молитовно дійшли до самого найскладнішого дня у розумінні християн, Дня Великої П'ятниці, того дня, коли відбувається найстрашніше, найскладніше для нашого сприйняття. Відбувається знущання, страждання, розп'яття, смерть і поховання нашого Господа Ісуса Христа. Це день, який є найтрагічнішим в історії людства, тому що цим подіям передувало дещо інше, те, що ніяк не могло закінчитися саме так. Христос прийшов у наш світ, щоб допомогти людині стати кращою, щоб вона змінилася, щоб у неї вдалося жити не так, як попало, як завгодно, а жити краще. Господь всіляко намагався про це сказати, намагався підтримати людину, намагався прибрати з людського середовища ті закони, ті норми, ті правила, які втратили свою актуальність і вже не працювали давно. Господь намагався створити адекватні умови для людини, щоб людина менше переймалася побутом, менше переймалася якимись прикметами, забобонами, щоб її життя не було рутинним, а було змістовним, наповненим сенсом. І ми знаємо про те, що Господь неоднократно озвучував свою позицію, свою волю, допомагав різним людям при різних ситуаціях. Було таке, що відкривав очі сліпим, піднімав на ноги паралізованих, навіть мертвих повертав до життя. Таких випадків було тисячі. Тисячі випадків. Про них говорили, всі про це знали, чули і теж зверталися за допомогою. Але в середовищі людей постать Ісуса Христа, вона не в усіх викликала захоплення. Були ті, кому це було не до вподоби. Хто не розділяв позиції Христа по відношенню до людей, до народу. Хто не бачив в його діях нічого хорошого, навпаки, бачив загрозливе і трагічне для свого статусу, для свого крісла. І ми сьогодні розуміємо, що Христос спочатку був зраджений одним із своїх учнів, Іудою. Такий дивний парадокс.
Ця людина чула про те, що говорив Христос, проводила з ним багато часу, на власні очі бачила, що Він робить, але вона взяла і його зрадила. І зробила це за дрібну суму. Ті 30 срібних монет, які озвучені в історії, це ціна коня або раба. Тобто Христос не був проданий за якусь там, знаєте, таку ціну конкретну, варту уваги. Це була символічна ціна. Якби це зрадила людина, яка не знала Христа, яка не бачила Його, яка з ним ніколи не була, то це одне. А коли це була близька людина, це викликає багато роздумів. Як взагалі таке могло статися? Далі ми бачимо те, що Христос в першу чергу отримує несприйняття з боку людей релігійних, які очолюють тогочасне духовенство, тогочасну релігійну спільноту. І коли ми сьогодні згадували розбійника, злочинця, який, знаходячись уже на хресті, готуючись зустрітися зі смертю, визнав те, що його життя було недоречним, його вчинки неактуальними, і попросив згадати його в своєму царстві, звертаючись до Христа, то Господь йому відповів, що ти зі мною сьогодні будеш в раю. Виходить так, що Месію і Спасителя розгледів злочинець. Не святі і праведні люди, які себе такими вважали і думали, що вони заслуговують на цей статус. Не віруючі, не глибоко віруючі, не інтелігенція, не думаючі люди, а злочинець, який для цього світу втратив будь-яку цінність, він навпаки створював загрозу, тому що там вбивав, грабував, робив злочин. І от в людських очах він втратив цінність, але в очах Божих він здобув дещо інше. Він здобув життя, кардинальну зміну життя. І от ми сьогодні, дорогі друзі, згадуючи ці всі події євангельські, ми розуміємо, що це відбулося дуже давно, більше 2000 років тому. І ми до цього фізично не маємо ніякого відношення. Ми не відносимося до тих людей, яким Христос допоміг, а вони кричали «розіпни». Теоретично не відносимося. Але ми з вами часто є дуже схожими на тих людей, до яких звертався Христос, яким конкретно Він допомагав, адресував певні слова, певні настанови, і ці люди все це забули і не взяли до уваги. Ми відносимось до таких людей. Тому що ми з вами у своїй історії неоднократно вже переживали підтримку Божу, прояв Бога реально в нашому житті. Не раз ми з вами були на краю, але Господь нас вернув.
до життя, дав можливість рухатись вперед, і це не стало для нас чимось надзвичайним. Це забулося, тому що навіть сьогодні ми попадаємо в ситуації розпачу, зневіри, втрачаємо інтерес до життя, навіть так. Говоримо, за що це нам, чому це з нами відбувається і тому подібне. Звісно, те, що сьогодні переживає наша Україна, це в якійсь мірі теж Велика П'ятниця, яка триває вже не один день. Це страждання, через які проходить кожен із нас. Але сьогодні ми говоримо про те, що в першу чергу довелося постраждати Богові. І постраждати не через те, що якісь трапились незрозумілі обставини, а через те, що ми люди у фізіологічному розумінні, ми всі одинакові, і були, і будемо. Ми відмовилися від того, щоб Бог діяв у нашій історії. І навіть сьогодні ми приходимо, щоб побути з Христом, помовчати, поспостерігати, як відбувається згадування Його страждань, Його смерті, Його погребіння, поховання. Ну ми розуміємо, що Христос воскрес, нам це відомо. Ми кожного року ці події переживаємо. Але в тих умовах тоді всі, хто пережили і побачили смерть Христа, вони не очікували, що Він візьме і воскресне. Хтось радів тому, що Христос помер, а хтось взагалі втратив себе, розгубився. Ну Христос несподівано для всіх воскрес. Кожний по-різному на це реагував. Ми сьогодні з вами, християни, ми розуміємо, що ця подія Воскресіння, а особливо ті події, які передували Воскресінню, це конкретно стосується нас, тому що Господь дає нам цінний урок, дає можливість нам не повторювати помилок минулого, а брати відповідальність за своє життя, розуміти те, що все те, що ми робимо, думаємо, говоримо, це має значення в нашій історії. Господь сьогодні, як ніколи, підкреслює те, що Він і далі готовий бути на хресті, але щоб наше життя мало зовсім інше значення. Ми з вами знаємо, що Христос воскрес, але до цих пір загально прийняте Його зображення, воно якраз у вигляді розп'яття. Навіть у нас на грудях висить хрестик, на якому зображено розп'яття. Не воскреслий Господь зображений, а зображено саме розп'яття. І хрест в нашому розумінні – це якраз той хрест, на якому помирав Спаситель і помер.
Так, ми цей хрест зробили таким декоративним, зробили його як прикрасу, але його суть є незмінною. На ньому Христос продовжує страждати. Страждати, щоб ми нарешті нагадали собі, опам'яталися, що Господь наскільки любить і вірить нам, що Він готовий на себе взяти ту відповідальність, до якої ми покликані. І не просто готовий, а вже її взяв. Змінив хід історії, зруйнував царство темряви, царство зла, дав людині можливість жити у вічності. І взагалі дав людині можливість жити в повному сенсі цього слова. І ми сьогодні розуміємо, що такий час, коли побути з Христом, це для нас дуже близько і дуже зрозуміло, тому що побути з Христом – це означає переживати все те, що ми і так переживаємо. Ми переживаємо втрати, ми переживаємо постійну загрозу нашому життю. Ми постійно знаходимося, скажімо так, в негативних прогнозах нашого майбутнього. Ми боїмося, нам страшно, ми в моментах навіть не знаємо, що нам робити, які приймати рішення. Ми розгублені. Інколи здається, що дійсно Господь нас залишив наодинці з цим усім, що Він не чує і не бачить. Але ми повернемося до подій, тих, які відбувались на Голгофі. Ми згадаємо те, що серед тих людей, які це все бачили, були ті, хто насміхалися з Христа, хто дивувалися, тому що Він іншим помагав, а собі не може допомогти. Він на хресті навіть там не втрачав свою місію любити людину і помагати їй. Він навіть на хресті звертався до свого Отця Небесного і казав, що «Отче, прости їм, бо не відають, що роблять». І там на хресті він відчував самотність, богооставленість. Він не міг сказати, що ви мене залишили, бо залишили його всі. Особливо ті, кому він допомагав, в кого вкладав свій ресурс, на кого тратив свій час, його ці всі люди залишили і забули. І він був наодинці сам зі своїми проблемами, зі своїми стражданнями. І навіть своєму отцю він сказав, що «Боже, Боже мій, навіщо ти залишив мене?»
Велика П'ятниця, дорогі друзі, це така пауза, коли зупиняється все, зупиняється хід нашого життя, коли просто замовкають всі процеси, всі моменти, всі справи. У нас багато справ, у нас багато проблем, рутинних, всіляких, у кожного з нас купа невирішених питань, але все-таки таку паузу ми маємо собі створити, щоб нагадати, що тоді відбулося. Що це відбулося заради нас, заради нашого майбутнього. Що це відбулося для того, щоб ми з вами розуміли цінність нашого життя, розуміли цінність того всього, що нам сьогодні доступно і що у нас є, і особливо, що нас чекає. Дуже важливо, щоб ми не розбіглися, не розгубилися, щоб ми не втратили себе. Дуже важливо, щоб ми не зламалися, щоб ми жили Воскресінням Христа, жили надією, жили вірою, жили тим, що Господь воскресне, і життя зміниться. Зміниться так, як ми не можемо навіть уявити і описати. Ми не можемо спрогнозувати. Десь в глибині душі ця надія ще є, ця іскорка ще горить. І Господь нас просить, Він каже: стережіться, щоб світло в вас не перетворилось на темряву. Продовжує Господь, що не бійтесь тих, хто вбиває ваше тіло, душі вони ваші нічого не можуть заподіяти. Будьте обережні з тим, хто душу вашу може занапастити. І ми розуміємо, дорогі друзі, що наше життя, воно сьогодні теж продовжується. В нас є мільйон причин, якщо не більше, щоб сказати, що у нас життя дуже складне і несправедливе, і дуже важке. Ну, це так, м'яко кажучи. Але у нас ще більше є причин, більше мільйона точно, щоб сказати, що наше життя прекрасне і воно у нас є. І Господь продовжує створювати нам всі умови і можливості, щоб це життя було не існуванням, а життям повноцінним. І тут, на цій землі, і у вічності з Богом. Хочу побажати, щоб наша з вами душа, вона побула з Христом, щоб ми з вами ці дні все-таки знаходили для себе такі миті, щоб турбуватися не тільки там, що з'їсти чи що випити, а подумати про те, що Христос прийшов у цей світ не для того, щоб ми там ковбаси з'їли чи якогось напою випили. Христос прийшов, щоб ми мали життя вічне, а ніяка ковбаса нам в цьому не допоможе. Тільки Господь, тільки Його любов до нас і тільки наше бажання бути з Ним.
Також хочу побажати, щоб світле Христове Воскресіння, воно для нас було не календарним, не вихідним, не днем, коли можна там щось з'їсти, а щоб це був в першу чергу такий радісний момент для нашої душі. Щоб ми відчули, що Господь воскрес, а з Ним воскресаємо і ми. Піднімаємось над гріхом, піднімаємося над впливом зла. Амінь. Дякуємо всім за молитву, за богослужіння.